У мене сорок дві тисячі, ну хорошо, сорок три. Може на момент зараз стояння сорок. Якби було рідше, получилася б кукурудза?
А тут було б залежало б від сроку сівби, коли ти сіяла.
двадцять четвертого квітня.
двадцять четвертого квітня, якщо вже земля прогрілася, скажімо, навіть холодостійкі гібриди в нашому є портфелі, це такі на крайні випадки, коли треба починати сіяти коли ще рано і кінчати тоді, коли вже пізно.
Угу. Угу.
То шість-вісім градусів холодостійкий гібрид. Той самий Чорінтос, це не новий гібрид, ти його пам'ятаєш.
Да, да, да. Він ще є.
Да. Тобто от з таких гібридів ми можемо всіяти раніше або ж навіть з меншим ФАО гібриди брати, щоб в нього був коротший період вегетації, щоб він раніше вступав у фазу квітування.
Угу.
Якомога раніше намагатися посіяти кукурузу. Звичайно, що коли вже минає загроза отих зворотніх заморозків, не тільки от блиснуло сонечко серед білого дня, вийшов, поміряв температуру ґрунту, о, вже є шість градусів, бігом буду сіяти. Ні, це ж воно не, ми розуміємо, що не так відбувається. Тобто при визначенні температури ґрунту треба мінімум два рази в день, не менше трьох днів підряд. Тобто, наприклад, беремо сім ранку і сім вечора.
Угу. Угу.
Тобто, щоб не, не пікові температури. І міряємо температуру ґрунту на глибині загортання насіння. Глибина загортання також буде мати велике значення, тобто на три сантиметри не можна сіяти.
Ну, п'ять і вісім, чи там чотири і вісім, це різна буде температура.
Е, да, середня, середня це шість сантиметрів глибина загортання.
Угу.
Якщо вологи вже при посіві не вистачає, можемо до восьми сантиметрів заглиблювати. Е, основна задача, щоб зернинка лягла в вологу землю, щоб вона нормально дала всходи.
Угу.
три сантиметри, кажуть, багато хто, ну, на півдні в тому числі я чув, що там в нас тепло, в нас ґрунт прогрівається, вологи хватить, вона вхапить, вискочить три сантиметри. Питання, якщо ґрунт ущільнений,
А якщо приморозки прийшли, три хвилі?
а якщо приморозки, а якщо приморозки прийдуть, або ґрунт ущільнений, коренева система залишиться у верхньому шарі ґрунту.
Або волога буде тільки вверху.
Або волога тільки вверху. Тобто ми також ставили досліди, і ті досліди, де ми сіяли на три і на шість сантиметрів, до тони була різниця врожайності. Це ми, звичайно, сіяли Черкаська область, але Черкаська область, вона теж, ви знаєте, будь-яка область ділиться якби на північну і південну частину. Тобто ми визначали саме для того, щоб показати людям, що не бійтеся заглиблювати кукурузу, там, скажімо, до восьми сантиметрів. Не бійтеся.